Вітаємо! В ефірі відеопрограма Львівського прес-клубу «6 хвилин про». Гість відеопрограми – економіст, підприємець, письменник, американець Роман Скасків. Запитання до вас, пане Скасків, як змінити ситуацію, ту ситуацію, в якій опинилася Україна, коли її фактично геополітично виставили на аукціон? З одного боку Росія 15 мільярдів доларів, з іншого боку ту ж суму або більшу ЄС, є ще ваша рідна країна, Сполучені Штати Америки.
Так.
Тобто на цьому розламі, геополітичному розламі, між цивілізаційному геополітичному розламі між Європою і Азією, Україну поставили на аукціон. Ми не маємо іншого варіанту виходу з цієї кризової ситуації для України. Ваша думка?
Я думаю, ви дуже правильно сказали. Мені здається, що багато українців так ненавиджуть Росію, то вони би дуже швидко продали себе до західної цивілізації. Але я хочу підтримати ідею, що і росіяни шукають тут скорумповані політики, які вони можуть тримати в кишені, і західна цивілізація шукає тут скорумповані політики в опозиції і хоче з них тримати в кишені. Багато українців про це не думають. Ваше питання, як тут створити волю? Самоврядування і вільні гроші. Люди зараз дуже слабо розуміють гроші, що гроші все в історії не були державні, були конкурентні гроші, були приватні гроші. І як людям дозволено, це таке проста маленька річ, як людям дозволено користувати будь-якими грошами, які вони хочуть, золотом, сріблом, гривнями, євро, долари. Як люди можуть самі вибирати і рішати, які гроші вони користують, то це є велика мережа свободи, і всім буде дуже важко їх обмежити. Це одно. А друга думка є самоврядування. Треба розуміти, як ті два цивілізації, які хочуть захопити Україну, як вони будують потрібність. То вони дають кредити, дають борги, і тоді політична класа, щоб себе захищати, їм потрібно далі отримати ті борги. То треба централізована система пенсії, централізовані системи суспільного захищування.
І ті системи все скорумповані, вони ніколи не ефективні, і вони все створюють такі великі борги.
Тобто, якщо Україна буде жити в борг, то завжди цей борг розкрадатимуть.
Так,
Завжди бюджет розбиратимуть ті, хто при владі. Правильно я вас зрозумів?
правильно. Але ті системи, вони не мушуть бути централізовані, як є львівська пенсійна система, як є шкільні системи по областях замість централізовані, то вже багато легше. Тоді люди можуть втікати від корумпованих до кращих. Це обмежує корупцію дуже сильно. Політична класа не може дозволити, щоб ті системи розвалилися. Коли вони скорумповані, вони повинні розвалитися. Пенсійна система повинна вже давно розвалитися. І тут, і в Америці, бо вони скорумповані, вони неефективні. Але політична класа, вони хочуть залишитися там, де вони є, бо їм вигідно. То їм потрібно підтримати ті погані системи. Як ті системи є або приватні, або локальні, місцеві, обласні, то тоді погані можна розвалитися. І це не буде така національна трагедія.
Який бізнес в Україні зараз, у 2014 році, можна успішно провадити для американського громадянина, щоб він на 2 роки покинув Сполучені Штати Америки, як ви жартували перед записом програми, поїхав на заробітки в Україну?
<laughs> Ну, я займаюся програмістами, і я думаю, це програмування так розвинуто тут в Україні, тому що нема що від мене красти. Це тільки талант.
Ну,
Нема ніяких заводів, нема ніяких машин. І це дуже шкода, і це серйозна проблема, щоб тут таке слабе право власності. Бо інвестори тут не прийдуть, я не маю можливості відкрити завод, але якби я мав такі гроші, я би тут це не робив, бо не маю як його захистити. І на це питання я би радив краще говорити про як створити сильне право власності. Це теж дуже важне питання. Два способи. Вільний продаж зброї. Це дуже страшне людям, але є куча статистики. Щойно вийшло дослідження від університету Гарвард, найвідоміший університет в світі. Вони порівняли кримінальність європейських країн, де є зброя, де нема. І всюди, всюди показує статистика, коли суспільство озброєне, воно багато спокійніше і має краще право власності. Другий спосіб, як захищати право власності, є організувати і міліцію, і суди місцево. Обласні міліція замість державна.
муніципальна міліція, так звана, місцева.
Так, муніципальна, місцева і теж суди. Бо тоді люди, підприємці і люди будуть втікати від поганих районів до добрих районів, і це обмежує корупцію.
Ми не знайдемо ангела, щоб можна з ними голосувати, його поставити на президентом. Єдина річ, яка в історії здається, що обмежує корупцію, це коли люди мають можливість втікати від одного до другого місця. І коли є багато різні міліції місцеві, коли суди є більш локальні, коли податково є локальні, це обмежує корупцію.